Окисник – це проявляюча емульсія, до складу якої входить перекис водню. При змішуванні фарби та окисника виділяється атомарний кисень. Атомарний кисень відкриває кутикулу та знебарвлює натуральний пігмент. Окисники бувають трьох, шести, дев'яти, дванадцяти відсотків. Трьохвідсотковий окисник допомагає знебарвити натуральний пігмент на один тон, шестивідсотковий на два тони та дев'ятивідсотковий на три тони. Якщо нам потрібно пофарбувати волосся тон в тон, то ми будемо використовувати тільки трьохвідсотковий окисник. дванадцятивідсотковий окисник в роботі з основними фарбами ми не використовуємо. У барвника є штучний пігмент, він заповнює волосся, та ми бачимо нові відтінки. Якщо нам потрібно зробити волосся світліше на чотири тони та більше, ми будемо використовувати знебарвлюючий порошок.